Друзі, вітаю всіх. Зараз відкрив я свою і стартер, і воспиталку, яку ви не бажаєте дивитися відео про цих, а може мене блокують. Але я вам хочу показати одну річ. Не буду я вам маточники показувати, вас я не здивую нічим. Але хочу молодим сказати, якщо ви робите воспиталку і даєте їм підкормочку, то завжди ставте вощинку. Вощинку я ставлю їм свого виробництва, так можна сказати. Сам робив. Дивіться, яка краса, як відтягують, відбудовують. Класно, але тут матка внизу у мене, тому вони... І я її аж на самий край практично поставив, і вони її отак відбудували за два дні. Це я їм поставив. Але ж треба враховувати, що в нас ідуть холода, а вони будують як красиво. Дивіться. Ох, така краса. Відбудували, і тепер треба їм іще одну вощинку ставити. Це для того, щоб вони не забудовували маточники. Хто цим займається, той знає, а хто не займається, то дивіться. Це у мене воспиталка, стоїть рамка. Вже буду сьогодні накривати, але навмисно показувати не буду, тому що не хочу. Раз у вас нема, вас не цікавить це, я вам показав і як сім'я працює, і стартер, і вихователька, але мало отзивів, за три чи чотири дні тільки тисячу переглядів, це нічого. Ну, раз вас не цікавить, то я вам і показувати не буду. Показав вам ще одно, що треба ставити вощину обов'язково. Вниз не обов'язково, а тут вверху, тут молода бджола, вона кормить лічинок, і тут е, рамки з відкритим розплодом, і завжди, і я ж їх підгодовую сахарно-медовим. Все, дякую, що ви зі мною, дякую, що дивитесь. У нас холодно, так бджілки зразу, бачите, погоди нема, одинадцять градусів усього. Закінчив я практично своїми пакетами. І дякую, хто дивиться мене. До побачення, до наступного відео.